Настрої можуть бути різні, дуже багато політичних виборчих процесів в країнах, які є найбільшими союзниками України. І ми точно розуміли, що ні Україна, ні громадяни України, ні Збройні сили не можуть бути узалежнені від цих рішень. Тому ми працювали певним чином на упередження. Влітку 2022 року ми домовилися з Європейською комісією про такий інструмент, як Ukraine Facility, який передбачає акумулювання 50 мільярдів євро на 4 роки як частка Європейського Союзу у фінансову стабільність нашої держави. Так само з великими політичними інвестиціями і дуже великою напругою все ж таки було проведено рішення Сполучених Штатів. І розуміючи, що геополітична турбулентність стає ще більшою, в червні цього року було ухвалено рішення про акумулювання 50 мільярдів євро з заморожених активів Російської Федерації.